Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю всіх наших глядачів і разом з вами вітаю нашого гостя, військовий аналітик Дмитро Снєгирьов з нами буде на зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня.
Доброго дня, дякую за запрошення.
І одразу перейдемо до огляду і аналізу подій, які відбуваються нині в, під час так званої Курської операції на Курському напрямку. Абсолютно утаємничена спецоперація, яка за свідоцтвами британської навіть розвідки дійсно у абсолютній таємниці тривалася, тривалася до останніх, до останньої буквально доби. Всі учасники цієї операції все тримали в абсолютній таємниці. Наскільки вона є успішною нині? А ми бачили, як Путін реагував на звіт виконувача, виконувача обов'язки губернатора Курської області, який казав про просування Збройних сил України вглиб, в ширину, на що Путін його перебивав. Він нервував, ми все це бачили, казав, це, про це нам скажуть військові, ви скажіть, як реагуєте ви, цивільна адміністрація. А, і все це спонукало до такого так званого конфлікту між військовими і Ф С Б. Військові, які зазвичай ведуть війну, і ФСБшники, які зазвичай ведуть війну методом спецоперацій. Спецоперація як інструментарій в них ведення війни. Як ви дасте відповідь на запитання, а що ж трапилося у Курській області?
Трапився е, провал діяльності російських спецслужб. Причому йдеться як про провал Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відоме як ГРУ, і, е, відповідно, е, Ф С Б, і Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Тобто інформації про український наступ не було, що й дозволило українській стороні просунутися вглиб російської території за різними оцінками на тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Наразі, щоб зняти персональну відповідальність з російського диктатора, Ф С Б проводить так звану інформаційно-психологічну операцію. Показати, що вже <clears throat> стратегічного характеру успіхи Збройних сил України в першу чергу пов'язані не з вдалим плануванням і, відповідно, високим професійним, високою професійною майстерністю Сил оборони України, українського Генштабу, а це начебто стало можливим завдяки конфлікту башт Кремля. Тобто улюблена тема, яку просуває інформаційний простір України, і так звані хороші русські, ну і відповідно російські спецслужби. Тобто показати, що російський диктатор, він знаходиться над конфліктом, а відповідно є декілька центрів впливу. Один з них – це Генштаб Збройних сил Російської Федерації в особі Герасимова, досі недоторканого, і відповідно Ф С Б. В чому слабкість цієї версії? Про що варто говорити? Прикордонні війська підпорядковані Ф С Б. Відповідно, якщо і був провал, то в першу чергу Ф С Б, а не Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Щоби якимось чином зняти персональну відповідальність із російського диктатора, із російських спецслужб, наразі поширюється версія про те, що Герасимов ще за два тижні знав розвіддані про оперативне розгортання ударного українського угрупування, натомість поклав ці дані під сукно, тим самим намагаючись підставити Ф С Б. Досить екзотична версія. Чому її екзотичність? Таким чином намагаються показати, що начебто військові помстилися Ф С Б за чисельні арешти російського генералітету. Ну, але варто говорити про те, що е, арешти російського генералітету відбувалися ще задовго до Курської операції. Давайте згадаємо хоча б затримання генерала Попова, командувача п'ятдесят восьмої армії, яка тримала оборону на Запорізькому напрямку. Він більш відомий на псевдо Спартак. Так от, Попова важко звинуватити в корупційних злочинах чи інших, скажімо так, кримінальних діях. Там мовилося якраз про особистий конфлікт самого Попова і Герасимова, але жодним чином не російських спецслужб. Натомість, на той вже момент, за півроку до початку е, операції в Курській області, відбулася низка затримань російських генералів. Причому е, масові чистки відбулися в найбільш боєздатних підрозділах російської армії. Мовиться про е, зміщення з посад командирів е, повітряно-десантних дивізій Збройних сил Російської Федерації. Доходило до парадоксів, коли, відповідно, постало питання навіть щодо можливості відставки командувача повітряно-десантних військ на той момент Теплинського. А все пояснювалося досить просто, досить, досить нескладними оперативними діями російських спецслужб. Йдеться про те, що Путін панічно боїться появи військово-політичної опозиції всередині російської армії. Він боїться появи нового Рохліна або Лебедя, які зможуть об'єднати навколо себе протестний електорат, ну це не електорат, протестні настрої в російському командуванні, які не задоволені відповідно діями не тільки російського диктатора, але й відповідно російських спеціальних служб. Тому і наносяться удари на випередження. І головне, про що й варто, знов-таки, на що варто звернути увагу, що ця тема наразі щодо можливого протистояння між Генштабом Збройних сил Російської Федерації і, відповідно, спецслужбами Російської Федерації, знов-таки відбувається на тлі успішних дій Сил оборони України в Курській області.
У російського споживача відповідно виникають питання, яким чином сталося те, що сталося. Нас же переконували в тому, що російські кордони недоторкані. І у разі безпосереднього перенесення військових дій на територію Російської Федерації будуть відразу задіяні всі засоби, навіть до тактичної ядерної зброї. Натомість цього не відбувається. Ба більше того, немає можливості наразі стримати просування подальше Сил оборони України. І щоб мінімізувати негативні настрої в російському суспільстві, вкидається ця досить екзотична версія, яка дає підставу подальшому проведення масових репресій серед російського генералітету.
Тобто виходить, що колишній тепер вже міністр оборони Сергій Шойгу пішов надзвичайно вчасно?
Так, Шойгу вивели з-під удару. Давайте говорити про те, що це особистий контакт Путіна, а таких досить небагато. Тому, відповідно, його перевели ну, на іншу посаду, скажімо так, і відправили у закордонні відрядження. Ви подивіться на інтенсивність закордонних відрядженнях Шойгу. Фактично його виводять з території Російської Федерації, щоб на цей момент провести тотальну зачистку російського генералітету. Причому, якщо до останнього часу йшлося про виключно корупційні схеми в системі Міністерства Російської оборони Російської Федерації, то, відповідно, коли постало питання щодо Герасимова, стало зрозуміло, що боротьба з корупцією в системі Міністерства оборони Російської Федерації – це не більше як димова завіса. Завжди можна пояснити росіянам, що кадрові чистки російській армії в першу чергу пов'язані з корупційними проявами. Дивіться, ми ж е, вже посадили декількох заступників міністра оборони. І, відповідно, у вас мають виникнути питання, а чому досі Герасимов на своїй посаді? А це свідчить, ще раз підкреслю, про спланований характер спецоперацій російських спецслужб. Але, ще раз підкреслю, на жаль, подібні тези реалізуються чомусь і в українському інформаційному просторі.
Угу. Ну і до дії я ще додам, тому що чи це також частина спецоперації, з'явилося повідомлення, ну, зрештою, це повноцінний рекламний ролик, кому цікаво, цікаво можуть подивитися, де матері росіян зробили звернення до депутатів і російських чиновників. І дійсно кажуть їм, наші, наші сыновья стараются, но у вас получится больше. Значить, давайте вперед. От наскільки дійсно це спецоперація, і наскільки вона успішна, з ким вона може бути інспірована, інсценована, і який її результат?
Результат один – позбавлення е, взагалі можливості виникнення будь-якої опозиції, політичної, військової. Це основне завдання російського диктатора – використати ситуацію для подальшого характеру репресій. Те, що відбувається наразі в російському генералітеті, нагадує події тридцять сьомого року, коли штучно сфабрикований процес Тухачевського дав можливість Сталіну фактично обезкровити генералітет ер ка ка. Причому варто говорити про те, що це було знов-таки використано як привід для начебто боротьби з ворожою агентурою. Тому я не здивуюся, якщо, наприклад, генералу Лапіну, який відповідав за цей напрямок, буде висунуто звинувачення у держзраді. Знов-таки, виходячи з тієї екзотичної версії про те, що російський генералітет знав дані розвідки, але належним чином не відреагував. А належним чином не відреагував не тому, що небоєздатні підрозділи російської армії відповідали за прикриття Курського напрямку, а відповідно тому, що, на думку слідчих, це буде свідчити про можливі зв'язки представників російського генералітету з, рос... з українськими спецслужбами.
Угу. Так, ну що ж, за розв'язкою цієї спецоперації ми будемо слідкувати разом. Я дякую за цю можливість почути вашу точку зору. Нагадаю, військовий аналітик Дмитро Снєгирьов з нами був на зв'язку. Дякую і до нових зустрічей.